Колір у кіно. Хороше кіно – це не тільки сюжет і відмінна гра акторів. Кіно – це костюми, музика, декорації і, звичайно ж, колірна гамма. Іноді ми й не помічаємо, яку велику роль відіграють півтони і відтінки, і тим цікавіше розібратися в них. В деяких фільмах іноді присутнє нелінійне оповідання або перетин двох світів – справжнього і фантазійного, вигаданого. Так, у фільмі Крістофера Нолана «Пам'ятай» колір допомагає глядачеві орієнтуватися в часі. Чорно-білі сцени відображаються в хронологічному порядку і демонструють події в теперішньому часі, а кольорові – у зворотньому хронологічному порядку і відображають сцени з минулого. У фільмі «Матриця» колір підказує, в якому з світів відбуваються події. Реальний світ показаний у синіх відтінках, а події з «Матриці» – в зелених. У фільмі «Драйв» чітко простежується помаранчева гама кольорів. Після сцени в ліфті, коли герой Райана Гослінга жорстоко розправляється з противником прямо на очах героїні, ми бачимо, в якому шоці вона залишилася від цього вчинку. Потім вона виходить з ліфта, і кадр пофарбований у сині відтінки. Це символ охолодження, того, що вона не буде ставитися до героя як раніше вже ніколи. Герой залишається в помаранчевому кольорі. Двері ліфта зачиняються, розділяючи персонажів. В картині «Втеча з Шоушенка» тюрма і всі події, що відбуваються на її території, профарбовані в борошно-сірі і сині кольори, а ось кадри на волі яскраві, соковиті і життєрадісні. Так творці підкреслили, наскільки сильно відрізняються один від одного ці два світи. Всі пам'ятають, наскільки яскраві й барвисті перші дві частини Гаррі Поттера. Це тому, що Гаррі в них ще зовсім дитина. І чим темніше стає історія, тим менше яскравих відтінків залишається в оповіданні. Останні картини стають темними і за змістом, і за кольоровим наповненням. Особливо це помітно в трагічних сценах і битвах. Деякі автори картин в буквальному сенсі грають кольором, та так, що не звернути увагу на ці трюки просто неможливо. Так вчинили і творці фільму «Список Шиндлера». Це чорно-білий фільм про Голокост, єдиний яскравий акцент в якому маленька дівчинка в червоному пальто, яка ненадовго з'являється в кадрі. Улюблена фішка багатьох режисерів – додання кольору того чи іншого персонажу. В «Алісі в країні чудес» можна з подивом виявити, що у багатьох персонажів є власний колір. Звичайно, це червона і біла королеви, а також Аліса, її колір синій, і її божевільний капелюшник, йому належить помаранчевий. В ключових сценах кольори героїв стають інтенсивнішими. А ще можна відзначити те, як їх кольори працюють в одному кадрі і як вони впливають один на одного.
Червоний колір – один із найагресивніших, тож його надмірне використання може викликати емоції злості, роздратування чи тривоги. Іншими словами, все, що викликає дискомфорт. Цей колір навіть здатний підвищувати тиск. Помаранчевий – колір, з яким слід бути обережними в кіно. Він хоч і виглядає м'якшим та теплішим за червоний, проте також часто виконує роль вершника саспенсу. Помаранчевий підсилює рівень тривоги, натякає на зміни, які вже не відвернути. Жовтий. Цей колір дуже різноманітний, проте його емоція залежить від кількості відтінку у кадрі та від того, як він проявляється. Повністю заливає весь простір чи є частиною яскравого одягу та інтер'єру. У першому випадку очікуйте на безумство, у другому – тепла, спокою та розслаблення. Зелений колір приречений викликати асоціації з природою, проте у кадрі його використання не обов'язково має бути саме таким. Цей колір може передавати гнітючу та буденну монотонність життя, сповненого туги та муки. Синій, як і блакитний, може викликати емоцію відчуження. Він добре демонструє холодні емоції у героїв, їх відсторонення та навіть мрійливість. Але не слід бути настільки категоричними, адже синій, якщо він є лише яскравою деталлю, може викликати лише позитивні емоції мрійливості та навіть дитячої невимушеності. Фіолетовий – колір містики, загадковості та всього таємничого, а також чуттєвості та спокусливості. Рожевий – завжди колір романтики, навіть якщо подеколи і прихованої. Дивитися на цей колір під негативним кутом здається просто неможливим, адже його найпотужніша асоціація – чисте, невимушене, навіть дитяче почуття.